Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». Гість студії сьогодні Іван Канівець, режисер, сценарист, продюсер. Вітаю, Іване.
Доброго дня.
Очевидно, сьогодні ми говоритимемо про кіно і, зокрема, про кіно документальне. А якщо ще точніше, то про українське документальне кіно. І перше я хочу тебе привітати, що нарешті цього року вже побачила світ друга серія, так, або дилогія, можемо говорити, документального історичного фільму «Українська революція» за спогадами Всеволода Петріва. От, власне, з цього фільму, очевидно, ми і почнемо нашу розмову, але перед тим хотів би запитати про якийсь загальний стан в українській документалістиці. Взагалі, чи можна аналізувати там останні 25 років, власне, вже української незалежності, і в цьому аналізі, я не знаю, вичленити, виявити якось конкретно українську документалістику? Чи вона виросла, чи вона лишилась на рівні радянської, чи вона навпаки деградувала?
Ну, я би сказав, що зараз українська документалістика, вона є дуже фрагментованою. Не можна сказати, що це якийсь єдиний культурний простір, в якому є якісь єдині творчі принципи. Є достатньо багато людей, які намагаються цим займатися. І рівень того, як хто цим займається, він дуже різний. З одного боку, у нас там є різні класичні документальні фільми, які ще там робили люди радянської школи. З іншого боку, зараз з'явилося багато людей, ну, з хорошою освітою, які зараз роблять сучасні фільми, і з'явилася велика кількість людей без освіти, які теж роблять сучасні фільми, і серед них теж багато хороших. Тим більше події, особливо останніх 2 років, вони ніби спонукають взагалі людей до того, щоб знімати те, що відбувається, робити з цього документальні фільми. От, тому насправді все це достатньо фрагментарно. І як майстерність, і результат, тематика, вона дуже сильно залежить від того, до якого фрагменту долучитися. Якщо, наприклад, говорити про період перших визвольних змагань, яким займаємося ми останні 4,5 роки, ну, це доволі таке вузьке поле. Тут фактично раз, два, три, чотири, п'ять, шість і все. Тобто більше особливо просто ніхто цим не займається.
Чому? Це не цікаво, немає матеріалу історичного, там хроніки нема, немає сценаристів, авторів ідей, які можна реалізовувати.
Я думаю, проблема в першу чергу в тому, що це дуже складно з виробничої точки зору. Тому що дійсно практично немає хроніки, дуже мало світлин, ті, які є в більшості своїй дуже поганої якості. Хоча, між іншим, от за останні пару років, скажімо так, пришвидшився процес пошуку якісних світлин.
З'явилося дуже багато матеріалу, який був, наприклад, недоступний, коли ми починали роботу над нашим фільмом. Тому, і причому, що цікаво, це переважно не робота якихось там архівістів чи якихось великих установ, а це переважно робота якихось ентузіастів, які це знаходять, переважно десь на заході в приватних колекціях викуповують, а потім якось друкують в своїх книжках або там передають якимось історикам для друку в книжках. Ну, тобто матеріал з'являється, але його все одно дуже мало. Тому, стикаючись з такою документалістикою, ти розумієш, що обов'язково потрібно звертатися до історичної реконструкції. А це дуже сильно ускладнює процес і знов-таки тому.
Ну, от буквально зараз ми можемо бачити світлини із фільму «Українська революція». Власне, цей фільм, ну, не є в класичному розумінні документальним, так? Це постановочний документальний фільм.
Ну, а якщо говорити стосовно класики, тут ми можемо звернутися до досвіду такого відомого режисера Флаерті, який, починаючи ще з кінця 1910-х років, займався постановочним документальним кіно, яке, ну, я не скажу, що там абсолютно таке, як у нас, тому що він знімав інші речі, інші теми, інші методи постановки, але тим не менш у нього теж було документальне кіно, але воно було повністю постановочне. Тому за цим принципом, я думаю, що неправильно було б виділяти наш фільм. Насправді, дійсно, його стиль дещо специфічний. Я би сказав, що я не стикався з якимись прикладами от саме таких документальних фільмів, в принципі, в своїй практиці як режисер, і з того, що я бачив з українського або світового кінематографу. Але у нас були специфічні умови, у нас був специфічний матеріал. А з точки зору кіномистецтва, матеріал, він завжди диктує форму, в якій його можна реалізувати. Тому,
Ну, не всі режисери би з цим погодились, до речі, <laughs> тому що так.
можливо.
Але це тема для іншої зовсім розмови. Добре, ми говоримо про деталі вже фільму, тепер конкретно про фільм, про ідею фільму «Українська революція». Що нам слід розуміти під, власне, цим терміном? Це вже термін академічний, історичний, наскільки мені відомо, але позаяк революції за останні 10 років там відбулось дві, а за останні там 30 років три відбулось. Очевидно, що треба певні корективи внести. Тобто це про період визвольних змагань
Це період 1917-1921 років, який ще тоді в історіографії був названий «Українська революція». Фільм – це документальна, тоді вже був названий, так.
тоді вже був названий.
І фільм – це документальна екранізація спогадів генерал-хорунжого УНР Всеволода Петріва, і якраз спогади ці називаються «Спомини з часів Української революції». Ну, отже...
Це дуже цікава річ, бо ми ж, ну, 70, а не 70, а можемо говорити про цілих 80 років, а то і 90, а під цим періодом уявляли собі або асоціювали його з терміном громадянська війна, там, так?
Угу.
Жовтнева революція і потім громадянська війна.
Ну, насправді тут така ситуація була. От в той момент, коли Всеволод Петрів із полком імені Кості Гордієнка опинився в Києві в січні 18-го року, загальна ситуація в Україні була складна. Крим окупований ворожими військами. Кораблі блоковані, захоплені, там підняті російські прапори.
Далі на сході України створена Народна Республіка, створена на російських штиках, яка отримує військову і матеріальну допомогу від Москви.
Тут же щось нагадує.
От, і починає похід на Київ. Ну, тобто, от була приблизно така ситуація. Ну і Москва, звичайно, казала, що ми тут ні до чого, це у вас там громадянська війна, це там ваш народ там повстав проти тиранії там, і так далі. Ну, слова хунта тоді ще не було. Ну, тобто, в принципі, була така ніби громадянська війна. Ну, враховуючи, що Москва перемогла, то, звичайно, і потім в історіографії писалася громадянська війна. Але, наприклад, от як Всеволод Петрів, так і дуже багато наших діячів того часу це сприймали відверто як українсько-російську війну, і так тоді писалося в багатьох документах. І більше того, фактично всі ці події були підсумовані україно-російським мирним договором, який був підписаний в травні 18-го року. Ну, там були нюанси стосовно того, наскільки цей договір був офіційний, тому що його фактично підписувала невизнана влада в Москві, і влада гетьмана, яка тоді мала, ну, певною мірою сумнівну легітимність, адже визнавали його в першу чергу країни Центрального блоку, країни Антанти його на той момент не визнавали. От, але, тим не менше, угода, в принципі, була підписана, от, якою завершилася ця війна. Тому, фактично, це була україно-російська війна.
А наскільки цей фільм є просвітницьким? І наскільки він є документальним в тому сенсі, що от від титли до титли за автором споменів Всеволода Петріва?
Ну, я скажу так, в принципі, з моєї режисерської точки зору, він є саме документальним, тому що ми особливо від себе нічого не додавали. Ми ніяких там додаткових персонажів, додаткових подій для того, щоб якось глибше розкрити драматургію, не придумували. Все, в принципі, те, що показано, це показано так, як написано у Петріва. З іншого боку, звичайно, нам довелося провести достатньо велику історичну роботу з певної реконструкції подій. Наприклад, в першій серії є сцена, там, де генерал розмовляє з Петрівим і пояснює йому, що там цей український рух – це все не ваше, ви там приєднались до якоїсь російської організації офіцерської краще. От. І Петрів описує цю сцену, але, наприклад, він не пише, чи стояли вони під час тієї розмови, чи сиділи, чи було це в кабінеті у генерала, чи вони там зустрілися десь в коридорі.
Угу.
Ну, тобто, от такі аспекти, вони невідомі. І, відповідно, їх намагалися ми вже відтворити, виходячи з реалій того часу, які описані там в інших спогадах або в якійсь довідковій літературі. Тому от певним планом такі речі довелося відновлювати, і це у Петріва не описано. Але якщо говорити про події, то тут, ну, це дословно фактична екранізація спогадів.
Наскільки технічно складно було реалізувати цей проект? Тобто, що довелось задіювати?
Екстремально складно.
Графіку, людей багато?
Ну, загалом в проєкті прийняло участь десь 370-380 людей, навіть важко до кінця підрахувати. Дуже багато комп'ютерної графіки, фактично навіть в тих кадрах, де глядачу буде здаватися, що її немає, вона насправді там є, просто її непомітно. От, і причому, ну, доводилося там навіть якісь такі смішні ніби робити речі, але важливі з точки зору саме історичного відтворення. Наприклад, ми брали деякі шинелі у реконструкторів, які реконструюють Червону армію. Звісно, що на шинелях у них там на гудзиках зірочки. Але в 17-му році зірочок на шинелях бути не могло, там були тільки двоголові орли. Але таких гудзиків у нас для цих шинелей не було, і тому фактично зірочки на цих шинелях замальовували за допомогою комп'ютерної графіки. Тобто таких от нюансів було достатньо багато. Наприклад, ми в дуже багатьох сценах міняли приціли гвинтівка Мосіна, тому що з тих часів гвинтівок Мосіна збереглось дуже мало. Зараз переважно використовуються гвинтівки Мосіна зразка 30-х років. У них вже був інший приціл, на крупному плані це видно. Тому знов-таки це доводилось прибирати комп'ютерною графікою. Це не говорячи про відновлення видів старого Києва, там, і так далі, і так далі. Тому насправді робота була дуже складна.
То виходить, що комп'ютерна графіка в даному випадку це не забаганка, а просто необхідність.
Звичайно, інакше просто не вдалося би історично це все відтворити. А ми якраз намагалися якомога історичніше підійти до цього питання, тому що насправді зараз знімається дуже багато як ігрового, так і документального кіно, де на такі дрібниці не звертають уваги.
Увага.
А мені здається, що якраз історію треба дивитись максимально наближено до того, як вона була.
Тобто ти прихильник такої, ну, хочеш музейності навіть, та, в хорошому сенсі, у історичному, зокрема документальному кінематографі.
Мені здається, що саме ці дрібнички, вони дають насправді відчути дух тієї епохи. Тому що інакше, ну, просто там люди там одяглися якісь костюми, походили, постояли. Мені здається, воно не передає от відчуття, які відчували люди тоді, от бачачи це вживу. От ми хотіли, щоб глядач наш зміг оце відчути.
Наскільки, ну, на твою думку, вдалося відтворити ту епоху, все ж таки не маючи і хроніки багато, і світлин? Чи тут уже, ну, так покладатися винятково на власний смак і на якісь відчуття? Чи консультували якісь історики, мистецтвознавці?
Ну, насправді дуже багато. Я скажу так, що окрім того, що у нас був головний історичний консультант, окрім того, що у нас були військові історичні консультанти на чолі з Владиславом Куценко, який фактично на прямому зв'язку зі мною був там ледь не кожен день протягом цих 4,5 років роботи. По деяких окремих сценах консультувалися у конкретних людей, які могли щось знати, там, наприклад, саме про цю будівлю або там саме про цей костюм. Ну, тобто, так просто навіть підрахувати, чесно кажучи, важко, тому що за ті 4,5 роки дуже до багатьох зверталися, і до громадських деяких організацій, до музеїв, до фахівців. Наприклад, складна була достатня історія, довго не могли з'ясувати, які дерева, якої висоти зростали в парку КПІ в 1918 році.
До речі.
Ну, тому що, в принципі, відомо, коли цей парк там почали висаджувати, але фотографії там Першої світової війни, там з 14 по 18 роки цього парку немає. Десь там є фотографія вже там кінець 20-х або 30-ті, точно не пам'ятаю. Але знов-таки питання того, що дерева ж вони ж зростають, є там фотографія 25-го року, умовно кажучи, є 30-го, але яке воно було в 18-му, от в чому питання.
Тобто звертались до музею КПІ для цього. Вони спочатку теж нам не змогли допомогти, тому що виявилося, що з такої точки зору ніхто там КПІ не вивчав, там їм довелося теж шукати в своїх архівах різноманітні документи. Ну, тобто, от таких ніби дрібниць, але дрібниць, які вимагали якихось серйозних досліджень, насправді було дуже багато.
Добре, після паузи ми продовжимо. Режисер Іван Канівець є гостем нашої студії сьогодні. Вже йшлося про паралелі, жахливі насправді паралелі з тими подіями, які, ну, ми переживаємо в 2014-2015 році. Це окупація Криму, це окупація частини Донбасу, це заклики походу на Київ, це нав'язування пропагандою про те, що у вас внутрішня ваша громадянська війна. І, власне, я би тут хотів контекст Криму залучити. Один із твоїх фільмів називається «Тризуб Нептуна», так? І, власне, там йдеться про Чорноморський флот в цей же майже період, так?
Так.
Ну, я не думаю, що багатьом із нас там відомо, бо ми собі уявляли, що там, ну, був і український флот.
Ну, насправді ситуація була приблизно така. Вона була дуже закручена, тому в деталях описувати її довго, але якщо максимально спростити, то це виглядало приблизно таким чином. Десь від 70 до 90%, залежно там по яким матеріалам досліджувати, матросів Чорноморського флоту це були українці. Також значна частина офіцерів Чорноморського флоту теж були українці. І населення Криму теж, в принципі, частково було українським. І причому це було не таке населення, там, прізвище Захарченка, але, умовно кажучи, людина вважає себе там патріотом Росії. А це якщо Захарченка, то там садок вишневий коло хати і так далі. Тому, в принципі, були певні культурні українські організації ще там до 17-18 років. Був в Севастополі український театр, ну, аматорський, але тим не менш. І тому, коли почалися події 17-го року, коли в Києві була створена Центральна Рада, звичайно, матроси-українці, так само, як, в принципі, інші військовослужбовці Російської імперії української національності, вони хотіли певного національного самовизначення. Ну, не можна сказати, що там були якісь там конкретні різні напрямки цього, тому що на той момент український рух ще тільки формувався, якогось поділу по партіях не було. В принципі, були от українці і ті, які не українці. От, і фактично українці прагнули створити український флот, тому що матроси, ну, які служили на цих кораблях, вони розуміли просто значення цього всього. Адже фактично в ті часи могутність імперії, вона вимірювалась кількістю лінійних кораблів. Це приблизно те саме, що зараз ядерна зброя. От, умовно кажучи, на Чорноморському флоті тоді було 3 дредноути. Оці 3 дредноути, вони хотіли, щоб ці дредноути служили Україні.
До речі, наскільки великим був відтік військових із російської армії, з царської армії? Бо із чогось же мусила формуватися армія Української Народної Республіки, по суті, з когось, так? Тобто за офіцерський склад. Ну, наприклад, набрали там селян для, ну просто, але ж керувати цим хтось повинен був.
Ну, десь, умовно кажучи, 98% офіцерського корпусу, між іншим, тоді офіцери називалися в українській армії старшинами. Теж цікавий момент. От фактично це були колишні офіцери російської армії. От, і там було достатньо багато і офіцерів у високих чинах, ну, але, звичайно, багато було офіцерів військового часу. Ну, наприклад, Всеволод Петрів, автор цих спогадів, які ми екранізували, він до війни закінчив Академію Генерального штабу, а з приблизно 250 тисяч офіцерів російської армії, які існували в 17-му році, таких було всього 3 тисячі. Тобто це фактично він належав до еліти російської армії.
Еліта.
От, ну і так само, в принципі, більшість українських командирів українських частин того часу – це колишні офіцери російської армії. От, між іншим, теж важливий і цікавий момент, який чомусь не повторився в 91-му році, хоча, в принципі, події 91-го і 17-го вони дуже сильно між собою подібні. А під час одного з українських військових з'їздів було прийнято рішення, що необхідна українська військова термінологія, тому що не може українська армія користуватись російською. Питання в тому, якою вона має бути. От створили комісію, яка на основі, ну, фактично комісію сучасних бойових офіцерів, але офіцерів, які вивчали історію, любили історію козаччини. І от вони шукали серед козацьких слів і термінів такі, які можна було використовувати в сучасній українській армії. Ну, наприклад, козацькі керівники звалися старшини. Відповідно, офіцери в українській армії стали старшинами. Це зовсім не те звання старшина, яке було потім в радянській армії, це зовсім інша історія.
Радянське.
От, потім, ну, звичайно, що рядовики стали козаками або гайдамаками, там, залежно від періоду там, і частини. Потім, наприклад, кулемет російський, який зараз це називається після радянської армії, він тоді називався скоростріл. Ну, тому що він же швидко стріляє, ну, тому скоростріл. А те, що називається там гвинтівка зараз, тоді називалося кріс. Те, що називається зараз снаряди, тоді називалося стрільна. І так далі. Ну, тобто, фактично, дуже швидко була створена українська військова термінологія, причому вона виявилася настільки вдалою, що фактично без змін, ну, єдине, що із званнями там були нюанси, тому що залежно від того, там гетьманат чи там демократичний уряд, трохи змінювалася система звань. Але якщо не брати це до уваги, то фактично всі українські підрозділи, ну, з того часу там, і до 91-го року, вони використовували от цю фактичну термінологію, яка лише там трохи змінювалася з часом.
Це дивовижно. І це насправді дуже важливо, бо це знову ж таки деталі, так? Дрібниці, здавалось би, але ми до цього часу військо живе в полоні радянської термінології.
Так, на жаль.
І виходить, що навіть на такому рівні ми не можемо себе навіть в цій ситуації ідентифікувати. Ну, очевидно, там кожна держава має певну свою якусь систему, якусь свою термінологію. Добре, про інший бік подібного кінематографу, от, це ідеологічне кіно?
Хороше питання. Я не перший раз його чую, і насправді мені важко на це питання відповісти, тому що з одного боку ні. Адже Петрів описував, як він пише, те, що з ним було, те, що він бачив і чув, тобто це ніяким чином не відноситься до ідеології. Більше того, він фактично і своїх поглядів особливо не пропагував, тому що, в принципі, у нього були певні політичні погляди, але в його спогадах вони практично не відбиваються. Тому не можна сказати, що ми намагалися якусь думку нав'язати, щось там таке от всунути людям в голову. З іншого боку, враховуючи, що це кіно, яке розповідає про героїчне минуле української армії, а у нас зазвичай, ну навіть в сучасній українській армії про це не дуже розповідають, то ніби виходить, що ідеологічне, тому що українці подаються з позитивної точки зору, причому армія українська подається з позитивної точки зору. Ну, а це ж якось у нас не прийнято. Тому з цієї точки зору, безперечно, ідеологічне. Тому залежить від того, як трактувати поняття ідеологічне кіно.
А до речі, чи реалізовується або реалізовуватиметься фільм, я не знаю, у військових частинах? Ти там, ну, даєш право демонструвати його для солдатів, для...
Ну, ми безкоштовно розповсюджуємо наше кіно, але тут же виникає питання просто, як воно в ті військові частини потрапить. Ну, от зараз ми намагаємося вести переговори з волонтерами, які могли б там щось кудись передати. От, зокрема, вчора там перші 4 диски, які там мають піти в військові частини, я, в принципі, вже віддав. От, але наскільки вдасться цей процес широко поставити, поки що важко сказати. Ну, враховуючи, що знов-таки дуже скоро фільм буде в повному обсязі викладений в інтернеті, то тоді вже фактично від нас не дуже сильно буде залежати швидкість його розповсюдження, вона вже буде залежати від цікавості. Ну, в принципі, зараз, наскільки мені відомо, більшість солдатів і офіцерів української армії інтернетом користуються. Ну, якщо їм цікава історія, то зможе знайти, подивитись наше кіно.
А телебачення? Телебачення?
Ми ведемо перемовини з каналами, ну, все не так просто, тому що є багато адміністративних і юридичних нюансів.
Не формат?
Ну, от, на щастя, поки що, от коли вийшла друга серія, ми з питанням неформату ще не зіткнулися, хоча підозрюю, що це ще на нас чекає. На сьогодні,
Якби таке і подібне кіно з'являлося протягом 20 останніх років, ну, частіше, так, по кілька фільмів на рік, чи, ну, думаєш ти, що ми могли б уникнути цієї ситуації, яку зараз маємо в Україні?
я думаю, що насправді тут треба говорити ширше, якби було більше української пісні, української книги, якби було більше української культури. От гарантовано такої б ситуації не було. Тому що люди, які зрадили Україну, наприклад, в Криму, або які воюють проти нашої батьківщини на Донбасі, це в першу чергу ті люди, які не відчувають себе культурно українцями. І Я навіть поставив би питання ширше, тобто не те, що там етнічно українцями, а саме політично українцями, тому що насправді, от по нашому фільму насправді дуже чітко було видно, тому що його робили практично всі національності, які на сьогодні існують в Україні. І українці, росіяни, євреї, німці, татари, узбеки. Ну, тобто всіх навіть не можу перерахувати, тому що не всіх просто пам'ятаю по національності.
Що таке Україна єдина? От ти вже сказав про те, що до творення фільму долучилися люди різних абсолютно національностей, релігійних уподобань, можливо, і політичних у тому числі уподобань, так?
Так.
Це от такі два слова, які вже багато кого й дратують у нас в країні, так? Коли ми говоримо про єдність, і хтось каже, що, ну, можливо, це дуже наївно просто так говорити, і це не працює. Ну, але якщо ми абстрагуємося від цього шлейфу.
Ну, мені здається, що знов-таки для кожного, мабуть, в цих двох словах є щось своє. Для мене взагалі така собі маленька модель України, насправді це була от наша знімальна група, яка працювала над фільмом, тому що за ті 4,5 роки дійсно, ну, ми ж працювали всі безкоштовно, тобто це була, ну, зараз це називають волонтерською роботою. Коли ми це починали, а починали ми це в 2011-му, не було такого слова, як волонтерське, це говорилося на громадських засадах. Ну, мені більше подобається говорити там роботу без гонорарів, ну, але суть не в словах, суть в сенсі. Тобто зібралася певна кількість людей з різним минулим, з різною освітою, різної національності, які говорять різними мовами. І всім було цікаво відтворити важливу героїчну сторінку української історії. І всі працювали там не стільки, за скільки заплатили, а стільки, скільки треба, щоб добре вийшло. От, і мені здається, що це насправді дуже важливо. Якось, я тоді не уявляв, що ми скоро побачимо це в масштабі цілої країни, тому що насправді, от я коли іншим кінематографістам, з якими я спілкуюся, розповідав про те, як ми працюємо, багато людей дивувалося і казали, такого не буває. От, а потім пройшов 13-й рік, і ми побачили насправді, що таке буває. А зараз ми, в принципі, бачимо, що так і армію можна піднімати на ноги і так далі. Ну, тобто мені здається, що от бажання об'єднатися заради того, щоб зробити щось хороше навколо себе, це фактично те, що творить нормальний людський колектив, і це, що творить єдину Україну.
Дякую дуже. Очевидно, потрібна спільна ідея. Це був режисер, сценарист і продюсер Іван Канівець. На все добре.